Слава Ісусу Христу!
У.
Ісус Христос показав, що як тільки збільшиться гоніння на християн, шоста печатка апокаліпсису, вона відкриється. І на думку всіх світових експертів, це наша найбільш реальна, найближча загроза для всіх землян. Це буде природній колапс, як Божий гнів за зло, яке було зроблено його дітям. І це буде планетарний землетрус, і багаті люди світу, знаючи це, уже готовлять собі сховище судного дня, підземні станції життя, ковчеги спасіння. Але вони їх не врятують, тому що майбутні події, які чекають, вони будуть такого масштабу, що гори, острова просто зрушаться з місця. Захисний шар неба, воно буде зруйновано, на землю впаде смертельний град метеоритів. І якщо ви не є частиною жодних із християнських церков, але хочете знати всі ці пророцтва, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на недільну онлайн-конференцію з вивченням Біблії. Не пропустіть свій шанс дізнатися всі ці пророцтва і дійсно встигнути змінити своє життя. Амінь.